Всім привіт! Все дуже цікаво. Сьогодні вам показую, куди продвинулася з картиною Марія. Ось її схема. І ось куди я продвинулася. Декілька рядочків і вже сплетене обличчя. Так, розпочала цей рядочок, так, це ось цей рядочок, де буде йти, ось її вже волосся тут буде розпочинатися. І оця верхня частиночка піде догори. Так що ніби небагато залишилось, але ще є шматочок такий, є де попрацювати. Чому все цікаво? Тому що сьогодні релігійне свято, і я всіх вітаю, хто святкує це свято. Але особисто я не підлаштовувалась під свято. Тому й кажу, що все цікаво. Просто запланувала на сьогодні показати без задньої думки, просто показати, куди продвинулася і що в мене виходить вже з обличчям Марії. Так співпало. Значить, так потрібно. Тому все цікаво, дійсно. Ви знаєте, це чудово, коли не планую, коли якось воно так складується в житті, що так потрібно. Так, що хотіла ще сказати вам, ще зазначити. Картина Марія виходить, верніше, вже вийшла з експерименту, який я роблю, і вона йде на повсякденне плетіння. Я її хочу якнайшвидше закінчити, але на першому плані у мене берет. Берет я вам поки не показую. Я ще не можу визначитися з узором там. Я вчора дуже багато відео передивилася, пробувала. Ніяк не можу до цих ниточок підібрати те, щоб мені подобалося. Раніше той узор, який я показувала дуже давненько, то він далі почав виплітатися дуже грубовато. Але я вчора знов починала цей узор плести. Знов розплітала, пробувала інші. Як тільки в мене буде вже остаточно вибраний узор і буде йти плетіння повністю берета, обов'язково вам все це покажу. Поки визначаюся, можна так сказати. Так що, як тільки все вам буду все показувати. Ну, ви ж знаєте, що показую те, що роблю.
Так, ось такі справи. Ті серветочки також там буду підтягувати. Ну, все в ході буду показувати. На завтра планую маленьку таку виставочку вже підсумкову. В мене все вже підготовлено, заблоковані, випрані роботи. І все вам покажу і розкажу. Ну, а на сьогодні я з вами прощаюся, вам кажу до завтра. Бажаю вам гарного настрою, бережіть себе. Але сьогодні, так як сьогодні релігійне свято, просто побажання любити Бога. Це внутрішні почуття. Це їх не можна, я вже казала в попередньому відео, що їх не можна визначити словами. Це те, що тебе внутрі таким щастям наповнює, така любов там, це ці почуття Божої такої благодаті. Тому любіть Бога, будьте на зв'язку з Богом через нашу душу. А я вам кажу до завтра. Дякую вам за ваші коментарі. Дякую за лайки. Дякую, що ви мене просто дивитесь. Хто не підписався, підписуйтесь на канал. Як завжди кажу, а далі багато ще попереду, дуже багато цікавого. Пока-пока. До завтра.